На той момент ми привезли 96 котів і 72 собаки. Більшу частину котів саме з Херсонщини вже є прилаштована, але тим не менш тут живуть ще інші котики, так само евакуйовані зі Сходу та з інших міст, в яких ведуться активні бойові дії.
Це благодійна організація «Домівка врятованих тварин», що у Львові. Вона рятує та реабілітує диких і домашніх тварин. З початку повномасштабного вторгнення вона прийняла близько 6 тисяч покинутих тварин із регіонів, що постраждали від бойових дій чи підтоплення внаслідок прориву Каховської ГЕС. Деякі з них уже знайшли нові домівки за кордоном, деякі оселилися в інших місцях України. Оксана Шаповалова та її чоловік із Херсонщини. Вони втекли від російських військ із рідної Нової Каховки й тепер працюють тут волонтерами. Жінка опікується собакою з кличкою Зубик, який унаслідок ракетного обстрілу втратив лапу.
Він жив на подвір'ї, і коли його знайшли МЧСники, він був на ланцюзі, вони його відпустили, думали, він кудись втікне там чи що. Але він нікуди не тікав, він ждав своїх господарів. Ну і прилетіла ракета і влучила. І він травмувався, в нього здвинулась щелепа і осколками поранила лапу, потім її прийшлося ампутувати.
Також до порятунку тварин, які постраждали внаслідок війни, долучився ведмежий заповідник Домажир, що за 15 кілометрів від Львова. Уже майже рік тут живе ведмідь із кличкою Бахмут. Його знайшли українські солдати неподалік від лінії фронту. Деякий час вони його годували, поки зрештою не перевели до притулку.
У вересні місяці військові під час обходу в самому Бахмуті знайшли на території приватного будинку клітку, в якій був ведмідь, який був знесилений. Скільки він був без їжі, без води, ніхто не знає, тому що там все було зруйновано навколо нього, якимось чином його клітка вціліла і, відповідно, військові звернулися до зоозахисних організацій.
Доглядачі кажуть, що зараз ведмідь став набагато спокійнішим і дедалі впевненіше досліджує свій новий дім.